Що нам фломастери, тато?
Напевно, щось будемо писати. Хочеш?
Хочу.
Так, а ну давай візьму ті фломастери, потримаю, а ти пошукаєш, що ми будемо робити. Як думаєш, де воно сховане?
Може, тут?
Ні.
Може, в твоїй шафі?
<laughs> Ні. А ну підніми оцю от частинку свою. Є щось?
Ні.
Нічого нема. І що це може бути? А може мою треба підняти?
Ну, давай тут. Все так!
<laughs> Так, у нас сьогодні буде проходити, дай я покажу, що. Сьогодні в нас буде динозавдання, так як Каролінка хотіла. Ми будемо робити завдання з динозавриками. Тобі подобаються динозаврики?
Угу.
Там будуть наклеєчки, завдання. Коротше, будемо зараз це розв'язувати.
А наклейки нам треба відірвати, дістати.
Дістати, та я їх вже відірвав, підготував для тебе.
Перше завдання це в нас буде отут.
На цей раз я взяв ось ці от ручки гелеві. Вони прикольні та нові.
Вони нові.
І ми будемо ними розв'язувати. Може, треба буде щось намалювати?
Тепер я розкажу сама.
Давай, розказуй.
Це завдання перше. Тут написано кружечку, яке перше завдання.
Це взагалі-то написано яка сторінка. Дивися, це перша сторінка. Потім ми перегортаємо друга сторінка, третя. Пронумеровані всі сторіночки. Давай я прочитаю, що тут відбувається. Сьогодні в Діка день народження. Прикрась візерунками і розфарбуй святкові капелюхи. Наклей повітряні кульки. Так.
Так, прочитай в кого Дім.
Дік? Так, Дік це оцей.
Ай.
Оцей динозаврик, в нього день народження. Оцей тобі це Лілі, це дівчинка рожева.
Я хочу дівчинку. Цю.
Добре. Тут ще вони хочуть, дивись, наклеїти повітряні кульки. У нас є повітряні кульки?
Є.
Ну, давай наклеїмо повітряні кульки. Тримай. Яку тобі?
Синю.
Синю? Ну давай, синю. Приклей десь тут.
Синю.
От на жовтому фоні треба приклеїти ці кулечки.
Отута.
Добре, де хочеш. Де тобі подобається, там клеїш. Так, червона. І в нас залишиться ще яка? Фіолетова.
Дивися, а так ще кулька теж може отак літати.
Тримай фіолетову. Може. Так, тільки не заклей його ім'я. Добре, так.
Отак.
Угу. Того Марка. Дивись, його звати, цього Марк звати, цей Дік, в нього день народження. В цього звати Сем, а тобі сподобалась Лілі, правильно?
Лілі.
А ну порахуй, скільки цьому Діку рочків. Як дізнатися?
Давайте свічі.
Ну, давай, на свічках рахуємо.
1, 2, 3, 4, 5.
О, то йому буде стільки років, як тобі?
Угу.
Клас, то твій ровесник. Так, треба тут порахувати буде усі ці ягідки і наклеїти числа. Що будемо перше рахувати?
А я спочатку не дізналася, Де чарівна книжка?
Угу. Ти не знала, та? А я тобі зробив підказку, що вона тут схована.
Я думала, що вона під морем.
Бачиш, та тут такий чарівник, так чари-бари, і появилося тут та завдання з dino.
Я думала, що вона була тут.
Там? Ну, може бути там. А тут, дивись, з нами кулька сидить. Буде теж розв'язувати завдання.
Угу.
<laughs> Що будемо рахувати перше? Ківі, вишеньки, малинки, полунички чи свічки?
Давай.
Свічки ми порахували. Їх було скільки?
5.
Ну, давай, п'ятірочку давай, клей зелену.
Відклеїмо.
Є, п'ятірочка в нас є. Свічки порахували. Що будемо рахувати далі?
Тепер полунички.
Полунички, давай.
1, 2, 3, 4.
4 полунички.
Як полунички подобається їсти.
Так, ну вони дуже смачні. Давай тепер порахуємо, скільки в нас є малинок.
Угу.
Добре?
Добре.
Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 малиночок.
О!
Так, тепер лишилося ще ківі і вишеньки. Що?
Давай вище.
Ну, давай вишеньки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Чи букви?
Та, а тут завдання якесь не п'ятірку, а вісімку. Це не в ту сторону.
А вісімку, вісімку.
Та. Так, давай клей вісімку. А, в принципі.
Добре.
І залишилися в нас що?
Ківі.
Ківі.
1, 2, 3, 4, 5.
Тримай, п'ятірочка. Є! Ми розв'язали все завдання. Ну, ті каплюшки розмальовувати будемо пізніше.
Добре.
Так, переходимо до наступної сторінки.
А тут можна лабіринтом пальчик?
Можна. Зараз давай почитаємо, що вони тут хочуть. Так, проведи Долі найкоротшою доріжкою до острова, на якому найбільше дерев. Нам треба знайти, де є острів, на якому найбільше дерев. Ану, давай подивимося. Тут на острові нічого нема дерева, тут є дерева, тут і тут. Порахуй, де найбільше.
Тут,
Тут найбільше?
напевно, давай тут.
Ну, рахуй.
1, 2, тут менше.
Тут 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Ага, тут так багато. А тут а скільки?
1, 2, 3, 4.
4. Ой, то в нас найбільший острів який з деревами?
Оцей.
Так, тепер ведемо Доллі. Хочеш ручкою вести? Чи пальчиком?
Ну, давай пальчиком спочатку.
Ну, давай спочатку. Поїхали.
А ти дивися, як ти будеш мені.
Добре, давай я буду дивитися, і чи правильно ти їдеш.
О.
Так, і нам треба не на той острів, тут мало дерев. Вертаємося назад, він хотів, де багато дерев. Так, все. Добралися ми на острів, де він хотів їсти деревцята. Це ж бачиш, він Є такий вегетаріанець.
А тут є це відмінності.
Хочеш знайти спочатку відмінності?
Угу.
Ну, давай. Тут в нас є два динозаврика Сенді і Менді. Ну, коротше, братик і сестричка. Знайди 6 відмінностей між динозавриками. Давай будемо шукати. Погнали шукати 6 відмінностей. Що в нас тут відрізняється?
Неправильно, тому що лап.
Добре, рука. Давай одиничку. Є.
Неправильно, тому що в неї жовтий.
Угу. Жовтий, так. Це такі шипи неправильні, добре. Ще що відрізняється, як думаєш?
Не відрізняється, тому що в нього зелені такі штуки.
Ага, а там жовті, добре. Три відмінності.
Давай подивимося уважно. Неправильно, тому що цей.
Що, немає одної ніздрі?
Ні.
<laughs> І вже чотири відмінності, так? Що в нас ще бракує? Ще дві.
Ще дві.
Угу.
Ні, нема тут.
Що, нема крапочок?
Ні.
Все, знайшли ми скільки? Ми 5 знайшли, так?
Не п'ять.
А шоста де може бути?
Шоста.
Ой-ой, це вже, ну, виглядає, ніби ми як все знайшли. Чи не все?
Не псе.
Не все. А шостої невідомо, де вона. Так, а ну підкажіть нам, де ж знаходиться у нас шоста відмінність. А то ми з Каролінкою не можемо її знайти ніяк.
Ну? Вот.
Правильно, ми знайшли. Не було ще однієї ручки. Знайди та обведи двох рожевих рибок. Дві рожеві рибки. Треба знайти, де є в нас рожеві рибки. Такі малесенькі.
Мій пін.
Є одна. Обвели і ще твої любимі пінки.
Вот.
Є. Коротше, знайшли ми дві рожеві рибки, обвели розовою ручкою. Каролінка тішиться.
Пі-пі-пі-пі.
Тобі подобається робити ті завдання?
Угу.
Ти ще не змучилася?
Ні.
Ну, давай, погнали далі. Далі у нас така от іде сторінка з великими динозавриками.
Могу.
Так, намальовано «Домалюй вулкан». Хочеш домалювати вулкан?
Угу.
Ну, от проведи лінії просто та й все. І ми намалюємо вулкан.
Піночо-чо-чо.
Полічи яйця в гніздах і наклей під ними числа відповіді. Треба буде порахувати яєчка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 їх. Ого, так багато. Є в нас така цифрочка. На жаль, немає рожевої, але є зелененька.
Але я зелене люблю.
Тримай. Тоже зелене любиш?
Угу.
Добре.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Тримай.
7, 7, 7, 7.
Сімірка. Є.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8? А в мене є пінка. 8. Твоє любиме. Так, все наклеїли. Оце завдання ми пройшли.
Ча, ча, ча.
Давай тут прикрась кущ ліворуч рожевими квітами, а праворуч блакитними. Угу. Зліва треба розові, а справа блакитні квіти. Правильно. Зліва, ой, кущ рожевий, а в тата полетіли квіти. Все, здмухнув вітер, полетіли квіти. На ще. <laughs> Так, я тобі рву квіти, а ти їх клеїш. На ще рожевий. І ще рожевий. А справа кущ буде з блакитними.
Він просто голова в нього смішна.
Смішна. Ну, давай допоможемо йому. Допоможи Крісові знайти та обведи 7 ящерок. Він шукає своїх тих ящерок, діток. 7 штук треба знайти. Давай обведемо.
Оцих малюк.
Та, оцих малюків. Шукай, їх треба 7 знайти.
А то їх треба легко.
1, 2, 3, 4,
Так, а де другий? А от, бігає біля все.
5. Вони втікли. Ще 2 треба знайти. 6. І ще один. Де ще один заховався? А во, біля Кріса. Є. Знайшли ми всіх ящерок.
Біля кріс.
Потікали десь від нього. Переходимо далі до завдання. Вау, а що в нас тут відбувається?
Тут знову лабіринт.
Лабіринт? Що хочеш, лабіринт чи оці картинки шукати?
Лабіринт.
Ну, давай лабіринт. Так, нам треба до ананасів його завести.
Ну, давай пальчиком пробуємо.
Ну, давай. Попробуй. Так, тестовий режим. Угу. Бета-тест пройшли. Так, а цю доріжку що? Ну, давай йдемо, йдемо. І стоп, тут камінь. Дальше не можна йти. Треба знайти іншу доріжку. Шукай іншу доріжку. Так, ну пішли цією. Ідем, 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 ідем. А тут вже цікавіший лабіринт. Ну, йди далі. Так, головне не потрапити знов на якийсь камінчик. Так, ідем, ідем, ідем. Знов камінь. Ну, давай вибирай ще. Є ще в нас дорога. Давай. Поїхали. І тут камінь. Давай почнемо в іншу сторону. Поїхали. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Озеро об'їхали. Добре. Так, їдемо тут. Ми камінь об'їхали. Так, тепер по мості ми перейшлися до озера. Так, скоротили дорогу. Ну. <laughs> Так, сюди ми виїхали, на міст. І ми добралися до ананасів. Єс!
Наші такі за
Давай тепер тут подивимося, що це в нас за така картина. Уважно розглянь частини малюнка, знайди та покажи їхні місця на картинці нижче. Дивися, де такий хвіст є червоний? Треба знайти на картині.
тут.
Правильно, є, знайшли. А такий зелений хвіст де є?
Є, знайшли. Таку пальму треба знайти. Знайшли. І де такий ще є кущик розовий, pink. Ой, то ми його пройшли за 2 секунди. Все, дуже швидкісний рівень. Тобі сподобався він. Так, добралися ми до середини наших дінозавдань. І що будемо перше робити? Показуй пальчиком.
Давай це.
Оце? Ну давай. Допоможи Джекові полічи плоди та наклей відповідні числа. У нас є 3 лимона, додати 1. Скільки буде? Порахуй.
1, 2, 3, 3.
3 і додати 1. Скільки разом буде?
І додати 1,
Скільки разом буде?
1, 2, 3 і 4.
4. Тримай четвірочку.
4.
Тепер тут 2 додати 2. Скільки буде?
Буде, якщо додати 2 і 2, буде 5.
Скільки буде? Точно? А ну давай порахуй тоді по одному.
1, 2, 3, 4.
То буде 5 чи 4?
Ну, давай ще раз порахуємо.
Ну давай.
1, 2, 3, 4.
То правильно скільки буде?
4.
Добре, на, тримай.
Господи, може це буде...
Четвірка. На 5 не дотягнула на цьому рівні. <laughs> Так, давай тепер ті полунички.
Ні.
А скільки полуничок в нас?
1, 2, 3, 4, 5.
5? 4 додати 1 буде 5, так?
Угу.
Добре, на, тримай п'ятірочку.
П'ятірка.
І далі в нас іде 3 додати 2.
Мій червоний колір любимий.
От вже до математики стає далі тяжкувато.
1, 2, 3, 4, 5.
Ми вміємо так рахувати. Скільки їх разом?
5.
3 додати 2 буде 5.
5. 5.
П'ятірка, все.
Так.
Добре, математику пройшли. Знайди між Діном та Донною 5 відмінностей. Давай. Які в нас відмінності 5 треба знайти?
Неправильно, тому що в нього
Ага, лапки іншого кольору. Добре.
лапки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Як думаєш, що ще може бути?
Неправильно, тому що в неї тут два зуби і тут два.
Ага, ну добре, забагато зубів має. Давай, виривай йому один зуб. Де ж вони можуть бути? Тут ще 3 відмінності.
Неправильно, тому що в нього
Хвостики різні. Добре. Тут там математичні завдання, тому
Неправильно, тому що в нього нема ще одного кружечка.
правильно. Ти ж кажеш, що математичні, тут треба рахувати. І відмінності. І останнє.
Остання.
А ну давай подумаємо, в нього шипів однаково чи ні?
Давай.
Порахуй, скільки зверху, скільки знизу.
1, 2, 3, 4, 5.
5. А знизу?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Однаково?
Ні, тут неправильно.
Молодець. Що вони не розклеюються? Хто заклеїв сторінки? Ні, все добре, все є.
Ні.
Так, які беремо?
Тут, тут і тут.
Оце завдання чи ліпше з рибками?
Оце.
Добре, оце.
О, тут знову таке саме.
Така сама. Її звати Міранда. Допоможи Міранді заповнити магічні квадрати. Здогадайся, яких малюнків бракує, і наклей їх у порожні клітинки.
А як цього звати? А як його цього?
Кен звати.
А цього?
Н. Тут треба здогадатися, що тут в нас має бути в клітинках. Коротше, в нас почалися судоку. Так, тут треба посидіти і уважно подумати. Дивись, спочатку треба розглянути оцю от картинку, де бракує одної квіточки. Подумай, якої квіточки бракує.
Ну, є.
Тобі тільки оцей квадрат потрібно. Подивись, які квіточки є, можеш їх порахувати.
Добре.
Жовтих скільки в нас?
Жовтих в нас 3.
Та.
Тут в нас 3,
Фіолетових 3.
а тут їх на 2.
2. То значить, яку нам треба квіточку?
Червоних.
Червону квіточку. Тримай. Квіточку доклей посередині. Здогадалися ми, якої квіточки нам бракує. Тепер яку хочеш? Листочки, пальми чи ці квіточки?
Хочеться.
Ну, давай. Подивися і скажи, яких квіточок там бракує.
Давай подумаю.
Подумай.
Тут 2 не бракує.
Двох бракує. Яких саме?
Може, фіолетовий?
Може, фіолетової? А чому ти так думаєш, що фіолетовий?
Бо тому що їх 2.
Два. А в яких ще дві?
Ще оцих.
Жовтих? А рожевих скільки?
Угу. Рожевих 3.
То рожевих нам не потрібно. Добре. Вірно, абсолютно вірно. Так, тепер давай пальмочки. Давай. Які пальмочки в нас там є?
Угу. Там є в нас 2.
Які дві?
Тут не бракує таких синіх і не бракує таких.
Синіх. І ще яких бракує?
А оцих нам не треба.
Добре.
Цих таких.
Абсолютно вірно. Нас ті листочки цікавлять.
Нам не вистачає оцих
Подумай. Угу. Добре, монстера вони називаються. І ще що?
монстеру і оцих.
І оце. Добре. Бачу, правильно.
А таких нам взагалі не треба.
Червоних. Добре, на, тримай. А то я не знаю, то якийсь фізаліс, оце жовте. Все, завдання це виконали. Давай до цих Динозавриків морських. Знайди 5 відмінностей між іхтіозаврами. Ух ти! Давай, Мері і Террі мають 5 відмінностей. Будемо шукати відмінності?
Угу.
Можете зупинитись собі на стоп-кадр. Ось, і знайти 5 відмінностей між цими от іхтіозаврами і написати в коментарях, чи ви знайшли усі, чи ні. Ну, Каролінка взагалі любить розмальовки, просто тут сьогодні якби день завдань, і хочу більш приділити уваги завданням логічним, нелогічним, математичним.
Я так думаю.
А вже розмальовка це типу як розвага, так, щоб відволіктися від іграшок, від мультиків, від всяких там забавок, від усього. От, тому Каролінка зараз поки що в неї 5 хвилин перерви <laughs> малює. І далі переходимо на наступні сторіночки. Будемо далі розв'язувати всякі прикольні задачки. Каролінці вона дуже сподобалася, правда?
Угу.
Вона любить оці динозаврики, вона просила динозаврики. А наступна колекція, ти хотіла завдання з чим зробити?
З принцесами.
З принцесами. Так, переходимо до наступних завдань. А тут з кожним листочком все більше і більше в нас завдань.
І Тірекс навіть є.
Угу, аж два тірекса.
Два тірекс.
Розплутай лінії, наклей у клітинках відповіді букви і дізнайся ім'я найгрізнішого динозавра Тірекса. Давай ми дізнаємося, як його звати. Давай. Тут треба дізнатися ось кожну літеру його імені.
Угу.
Почнемо з останньої? Ну давай шукай останню. Буде дуже цікаво дізнатися. Так, пролітай. Угу. А, ти хоч під мостом. Так. Значить, яка буква?
Тут все.
С. Правильно.
С.
Яка це літера?
К.
К. На, тримай, буква К. Правильно.
К, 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 К.
Клей. Так, я думаю, що вже дітки нас догадалися.
А ну, прочитай.
Закінчується його ім'я на Кс. Значить, його звати як?
Кси.
Ні, а треба дві перші букви.
Добре, давай ці знайдемо.
Ну, давай. Давай ще оцю. Так, а ви можете вже написати, як його звати.
Ну, Е нам не потрібне.
Ну, давай шукаємо. Так, проїжджаємо через міст. Так. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. І все-таки на Е попали. <laughs> А ти казала, Е не потрібно. Значить, у нас є буква Е, клей. І в нас майже ім'я склалося без першої букви. В нас кінчається його ім'я на Екс. Як його може звати?
Екс.
Ні, а перша буква?
Перша.
Ну, давай знайдемо першу. Він у нас Екс.
І знайдемо, яка нам не потрібна.
Добре.
Так, і яка це буква? Як її звати?
Ре.
Р. Тримай букву Р. І тепер читай, як його звати.
Ре, кси,
Разом?
ре, к, ти, си.
Рекетиси. <laughs> Рекетиси чи Рекс? <laughs> Рекетиси.
Ре, к, ти, си.
Не може бути. Що ми так швидко дійшли до кінця?
Ага.
Ого. Ну добре, давай подивимося. Розглянь силуети і здогадайся, які динозаврики гуляють у park, наклей на їхні контури відповідні наліпки. О, твоє любиме. Ось, маєш динозавриків і треба здогадатися, куди їх треба приклеїти.
Хочу. Чуєш?
Чую.
А я не знаю, як звати у того.
Його звати Теодор.
Теодор, а?
Угу.
Теодор. Тут два птеродактиля.
Давати тобі Теодора? Так, є птеродактилі. Добре, Теодор. Чекай, треба знайти, куди його приклеїти.
Теодор.
Де такий силует Теодора є?
Теодор.
Угу. Шукай. Треба знайти, де його приклеїти.
Теодора.
Угу. Дивись на нього уважно і шукай, де є біла тінь, там його будемо клеїти. Можеш догадатися, тут хтось є.
О, тут, отут.
На, тримай, клей Теодора.
Отут. Бука-бука Дірекс.
Все, приклеїла?
Бука, дука, Дірекс.
Є. Так, завершили завдання. Все, Activity Book закінчена.
О, дивися, дивись.
Що? Цифрочки лишилися? Ну, будеш мати собі запасні цифри і птеродактиль один залишився. Все, давай п'ятьорік.
Це якщо хтось.
Ні, давай.